Дітки, подивіться на картинку та скажіть, чим ви любите займатися? Ви любите читати чи слухати казки? А можливо, любите грати в комп'ютерні ігри? Чи грати в футбол? А можливо, любите малювати? Чи слухати музику? Або співати? Скажіть, чим ви любите займатися? Я, наприклад, дуже полюбляю співати. Роздивіться уважно картинку та скажіть, що на ній можна з'їсти. Давайте ми назвемо предмети, які ми бачимо на ній. На ній зображені окуляри, картопля фрі, гамбургер, розетка, яєшня та чай. Що з цих предметів можна з'їсти? Окуляри можна з'їсти? Картоплю фрі можна з'їсти? А гамбургер ми можемо з'їсти? Розетку з'їсти можна? А чай ми можемо з'їсти? А яєшню можемо з'їсти?